Друзі, знайшли ще одну сім'ю трутовочку. Бджоли багато, але, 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 що ми робимо? Беремо цей вулик. Він нам не потрібен. По два яйці. По два яйці в сім'ю. Відставили. Відставили. І ставимо на це місце новий вулик зараз. Новий вулик поставимо. Так. Жалко. Не змогли вони собі вивести. Так, новий вулик поставимо. Так, і що ми будемо робити? Пару рамочок з того вулика сюди зараз. Пару рамочок. Пару рамочок. Пустих. Пустих, пустих. Ну, тут мало не треба. Пару рамочок поставимо. Вже бачите, льотна бджола збирається. Зараз би нам би сюди б маточку і було б чудово. Якби маточка була. Давайте ще пару, пару рамочок. І всю трутову сім'ю струсимо. Все, бачите, да? Бджола злітається. Бджола злітається. Зараз чотири рамочки їм залишимо. Чотири рамочки залишимо. Заставну поставимо.
А всю, всю решту. Бджоли багато. Бджоли багато і чудова сім'я. Що накриємо. Зараз ми, можливо, десь маточку роздобудемо. Роздобудемо маточку і тоді, я думаю, все в нас буде чудово. А так, поки ми маточку не роздобули, нічого в нас поки що не склеїться. Так. Що? Просижуйте тут. Трутовочка. Трутовочка. В кінці отак поставимо, щоб намітити. Так. Те там, те там. Пишіть, покажу, що в сторону ми віднесли сім'ю. А зараз вона влетиться. Трутова сім'я. Так. Подалі потрібно подалі десь. Зараз вам покажу. Велика сім'я. Велика сім'я, як десь пропала, чи, чи що ми там робили. По два яйця. По два яйця. Горбатий розплід. Подивіться. Горбатий розплід. Все в горбатому. По два яйця. І медові рамки є. Зараз будемо рятувати цю сім'ю. Вона чудова сім'я буде. Чудова сім'я буде. Але вже залишимо один маточник. Подивіться. Я такого ще не бачив. Запечатаний маточник в цій сім'ї. Трутові рамочки заберемо. Я ще таку не бачив, у мене такого ще не було. Дивіться, чудовий маточник, і він вже на виході. Давайте цю рамочку, матки якраз у нас і немає, поставимо. Вон, подивіться. Я вам зараз покажу, що, що коїться. Що коїться в цьому вулику. Як вам? Підставимо цей маточник і подивимося. І подивимося, друзі.
У мене ще такого не було, а у вас? Сім'я трутовка, ну це я побачив, так, з вами перетрушував. З вами перетрушував і побачив ось таку рамочку в цьому вулику. Давайте відразу цей маточник сюди і поставимо. Льотна бджола, багатенько її тут. Заставну, утеплювач. Як так? Що вийшло? Прокоментуйте. Я вже вам розповідав, що я роблю. Я розповідав, що я роблю з такими сім'ями. Ось так струшую, підсаджую матку або яйце давав. Ну, з маткою в мене краще вийшло. Ви бачили два корпуси. Ну, а тут я знайшов в цій сім'ї маточник запечатаний. Великий, чудовий маточник. Як так? Давайте спробуємо. У мене таке перший раз. Ми зараз подивимося. Давайте ще інші рамочки подивимося. Е, потрібно було далі, далі відносити цю трутовку. Ні, більше немає. Більше немає. Все тут. Трутневий розплід ми весь забрали. Це медові рамочки. Все. Цю бджолу ми відставимо десь в сторону. Ввечері струсимо ще раз. Заберемо всі рамочки і хай розлітається куди захоче. А ось ця сім'я в нас буде. Чекаємо. Чекаємо зараз цей маточник на виході. Але зараз ми поліземо в іншу сім'ю ще і підставимо рамочку з яйцем. Ось так ми боремося з трутовкою. Все, друзі, до зустрічі.